Привіт, друзі! З вами канал В пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. І ми їдемо з вами на одне цікаве місце. Дуже сподіваюся, що буде там те, що я там очікую знайти. От. Вчора вже була паска, і колбаска, і сардельки. Так що вчора не було часу виїхати, але сьогодні, в принципі, він з'явився. Так що їдемо на точку, приїдемо і будемо ходити на місці з Терою, X-Terra Pro. А, як показала практика, це дуже цікава штука, до речі. Як показала практика вже копу з X-Terra Pro, а, я починаю знаходити речі після фортуни. На, ну, я вибігав там, коротше, приїхав в село, вибіг на город, і е, на тому місці, де там вже ходжено, перехожено, коротше, відео там, в принципі, буде. А, тому дуже гарно вона вибиває, дуже гарна дискримінація. І що саме цікаве, е, фортуна пропускала саме срібло. І буквально декілька мідяків я знайшов. Причому, ну, реально біля ямок. Тобто, ну, е, хірово, коротше, що вже їх, я їх пропустив. Значить, де, там, де я був з фортуною, скоріш за все, я пропустив і інші знахідки. Тому їдемо зараз на одне цікаве місце, як я вже сказав, і будемо там ходити з тьоркою. Що нам тьорка покаже, я сподіваюся, сьогодні у нас буде дуже гарний файний коп. Зустрінемося на місці. Підписуйтесь на канал. Ну що, друзі, я приїхав на місце і, в принципі, починаємо ходити. Значить, що знаходить тьорка там, де не знайшли інші? Е, я бачив, там ходив, ходили, ну, з різними, коротше, приборами, і я в тому числі. Я зараз покажу. Буквально, <laughs> це смішно, з цієї ямки з дна вилітає мені отака штука. Давайте разом побачимо, що це таке. Так. десять злотих. Друзі, десять злотих. Так, терти я її не буду. Що це воно? десять злотих, який рік непонятно. З орликом чи що? Короче, якась вона така трохи підубитенька. Але, друзі, десять злотих чи грошей, десять грошей. Короче, мені як тому солов'ю, якщо чесно. О, берем, перший монетос є. Тьорочка красавиця.
Коротше, друзі, закопав ямку. Нічого цікавого, але не показати не можу. Желіз, серед желіза отака от копійчина знайшлась. Ну, такое. Щось золотом не пахне поки що. дев'яностий рік. Пішли далі. Коротше, з цієї ями, друзі, сигнал шість. Випадає мені дивний монетос. Я не можу зрозуміти, що це таке за монетос. Типа баратінка. А може не баратінка. Ну, коротше, ні черта не видно. Ну, я баратінка так не б'є. Баратінка вона мідна буває. Ну, з бронзи більше. Чи латуні, що там, блін. Але, ну, такий сигнал шість, це дуже дивно. Зараз буду перевіряти, може я щось не так настроїв. Не дуже цікава знахідка, але є. Значить, випав мені високий сигнал, біля сімдесяти був. І баратос, ребята. Тисячу якийсь там. тисяча шістсот, якийсь шістсот. шістдесят шість чи що. Ех, пішли далі. Так, є в мене чергова монетоска. Але не зрозуміло, що це за монетоска, друзі. Тому що з дирочкою. Непонятно, що це таке. Я боюсь просто, що я її зараз почну терти. І буде гаплик. Поэтому я що зроблю? Я її просто сфоткаю. А дома вже відмию, може це серебро. Срібло. Ідемо далі. Я вирішив, друзі, викопати ямку. Високий сигнал з цієї ями був. вісімдесят один вісімдесят три. Без поняття, що це, ребята? Чесно скажу. Ну, давайте. Хай буде так. Е, через сорок хвилин, думаю, піду вже додому, тому що ще куча є роботенки. Походу, це якась шняга, ребята. Да. Вилка? Да. Ну, такое. Короче, друзі, отака штука на мене напала. Ух. Ти демон, блін. Ти чого? Давай золото. Золото, кажу, давай. Ух ти. Так, лапки цілі, все ціле. От хорошо. Щас я тебе за, по це, зарию. Чого ти кричиш? Все. Короче, друзі, є в мене находочка, але, на жаль, вона зламана. Отакий от хрестик. Ех, бляха. Що вони тут такі зламані всі попадаються? Йдемо далі.